Це.
Бажаємо здоров'я.
А хто ж вас сюди спрямував?
Командир наш.
Чи ви, а ми думали, що ви добровольці. Бо ми там оголошення повісили, що добровольців запрошуємо, а вас командир направив, так? Хм. Тобто вашого бажання особи- особистого не було, так?
Ну, желаючі прийшли сюди.
Желаючі. Ясно.
Просили, хто хоче. Ми пішли.
Я, Петро Лисенко, координатор акції «Зробимо Україну чистою» в мікрорайоні Макулан міста Кривого Рогу. Ну, як і планувалося, ми засвідчили це забруднене місце на карті акції, всеукраїнській карті на сайті Google. От, і плануємо двадцятого числа квітня місяця почати нашу акцію саме з цієї місцини. Але вчора вивісили оголошення з запрошенням волонтерів, ну, на місцях, там, на зупинках, на стовпчиках, які освітлені, на яких освітлення розміщено. І вже зранку бачимо, що силами адміністративного ресурсу сюди спрямовані люди для наведення порядку. Тобто, ну, хай навіть таким чином, але влада намагається упередити наші добровільні прагнення до чистоти в нашому мікрорайоні. Але ж, шановні мешканці Макулану, все одно акція відбувається двадцятого числа. На десяту годину ми запрошуємо вас ось на цей місточок біля готелю Братислава, нашої школи, де починався наш мікрорайон. От. І звідки ми почнемо очищення нашого мікрорайону.
А что вы снимаете?
Я знімаю, як ви прибираєте.
А вы откуда?
Я з Макуляну.
И для, для чего это?
Що для чого? А от цікаво, <laughs> хто вас сюди направив, наприклад, хто ви є. Я, наприклад, ну, ми хотіли добровільно прибрати це місце двадцятого числа.
А зачем оно вам надо?
Вчора... О.
Кто вы? Кто вы?
А ви хто? Я Петро Лисенко, мешканець сорок дев'ятого.
Не, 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 кто, нет. Я, фамилию не надо. Это кто это вы говорите, двадцатого числа хотели?
Добровольці Макулану.
А, пожалуйста, вам, вам работы хватит тоже. Мы просто напросто не сможем.
Ні, ми, ми не работать, ми хочемо зробити Макулян чистим.
А мы, а мы, мы тоже сможем?
Розумієте? Якщо ви за гроші це робите, то ми добровільно.
За гроши?
Не ви кажете работать. Ми просто прибрати хотіли.
Нет, а, а прибрать это не работа разве?
<laughs> Ну так.
Работа. Ну, так а что?
Якщо ви вважаєте, що вдома господарка прибирає, це робота, ну, ви маєте на це рацію.
А как же?
Але ми вважаємо, що чисто там, де не бруднять і не забруднюють, і де постійно люди дотримуються порядку. От, очерет це добре, але ж ви в курсі, що там от стихійне звалище влаштували між стадіоном і парканом військової частини. Шановні представники адміністрації виконкому Центрально-міської у Кривому Розі Ради. От сьогодні вісімнадцяте квітня, вчора, сімнадцятого квітня, ми вивісили оголошення, що буде проводитися тут акція волонтерів. Зробимо Україну чистою, зробимо Макулян чистою. Але ця акція, вона не від адміністрації і не від партій.
І вона планується на суботу, тобто в неробочий день. Вчора було на сайті вже виставлено місце забруднення, тобто оцей ручей біля школи вісімдесят п'ять на Макуляні. І вже сьогодні, в робочий день, коли люди повинні займатися територіями, які належать до комунальної власності, ви їх чомусь спрямували сюди, прибирати, рубати оцей очерет. Я підійшов до людей, вони бояться назвати себе, тому що е, ну, не хочуть втратити, втратити робочі місця. І вони, до речі, прибирають не бруд, а рубають очерет. А очерет – це природа наша, це треба про-, просто ухажувати за цим. От. Тому ми думаємо, що це неправильно. Все ж таки треба робити добровільно, просто е, спрямовувати ці акції на те, щоб не забруднювали місця. От, наприклад, наші школярі е, висуваються е, теж в день, коли вони повинні займатися заняттями в школі. От, то ми і зараз і їх.
Сюда.
Доброго дня, здравствуйте.
Доброго дня.
А скажіть, скажіть, а чим сьогодні в такий шкільний день, коли хлопці і дівчата повинні займатися в школі, їх вивели на вулиці?
По благоустрою, да?
Що, що це таке?
Сегодня чистый четверг. Чистый четверг.
А, так тобто, тобто школяри, школяри сьогодні не вчаться.
Вы забыли по благоустрою, по благоустрою. Почему не, уч- не учатся? Учебный процесс не нарушен.
А як на суботу ви плануєте?
І в суботу обов'язково буде день довкілля.
День довкілля.
Обов'язково. І вчителі, і діти, і мешканці мікрорайону всі будуть.
Добре. Ну ми б хотіли, щоб більше прибирали бруд, а не природу, бо там очерет почали рубати, я дивлюсь. А технічне, технічне сміття щось ніхто не звертає увагу.
Ну, технічне сміття це вже.
Пляшки, пластик. Ось сьогодні чистий четвер. День довкілля. Слава Богу.
Правильно.
Что мы сделали? И в каких условиях это делали?
Я, я могу тоже в этом поучаствовать. Я немножко тоже писатель. Можно какой-то стих набросать. Осторожно.
Все.
Я не можу сказати.
Сьогодні вже вечір двадцятого квітня. Ось ми з вами знаходимося на тієї території, де, в принципі, відбувались події на протязі, активні події на протязі трьох днів. В результаті силами і адмінресурсу, і волонтерів наш ручейок став екологічно чистим. Ну, принаймні.
Хоча до остаточної екологічної чистоти, ви бачите, сьогодні вже ми бачимо нове сміття, яке вже свіженьке. Тобто люди не всі ще звикли до того, що їхнє чисте життя залежить перш за все від чистих помислів і дій. На жаль, не всі це розуміють. Оце дренажний такий канал, який сьогодні очистили волонтери. Хоча він повинен підтримуватися силами комунальних установ.